Як ми купили сарай замість будинку. Саме так коментатори називають наш будинок, а все тому, що 8 тисяч доларів за це дуже багато. Максимум 500. І сперечатися з ними у мене, чесно, немає сил, а якось свої нерви треба заспокоювати, тому
йдемо пити каву. Кава бренду 25 Coffee Roasters. Вона натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. В їхньому асортименті більше 50 кавових позицій із 20 країн світу. Не любиш каву? Це не проблема, бо вони мають чай, каву без кофеїну, смаколики та різні кавові аксесуари. І вони постійно оновлюють свій асортимент. Мені дуже сподобалися їх привітні менеджери, які проконсультують на найвищому рівні. А ще ви можете власноруч обрати обсмажку кави. Вони це зроблять безкоштовно. А замовляючи на суму від 350 гривень, безкоштовна доставка. Сайт максимально зручний. У ньому є функція підбору ідеальної кави за вашими вподобаннями. І що найбільше підкорило моє серце, це те, що бренд піклується про своїх клієнтів. А ще вони допомагають нашим захисникам і звітують про це в своєму інстаграмі, на який ви, до речі, можете підписатися. Якщо ви хочете скуштувати смачну каву, вам точно до них.
Тому, шановні коментатори, я щиро рекомендую вам купити цю каву ще й з моєю знижкою і заспокоїти свої власні нерви. А якщо ви куштували їхню каву, напишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати ваші чесні враження про їх каву, тому що я ставлю лайк, мені дуже сподобалось.